Усім привіт! У нас в наявності є доволі цікавий автомобіль. Цікавий він своєю ціною, роком, мотором і, в принципі, комплектацією. На ринку таких не дуже багато, вони не мега популярні, як ті самі Renault Scenic, але, на мою думку, нічим не гірше за той самий Scenic, тим більше за свою ціну. Так, в нас це Фіатік такий, з Кіті він називається, якщо я не помиляюсь. Вибачаюсь, я запутуюсь весь час, коли дивлюся. Седікі, вибачаюсь, Седікі, а не Сдікі. В нас він іде з моноприводом. Як бачите, це навіть видно по його по цим зовнішнім накладкам декоративним. Типу, він такий високий і моноприводний. Тобто можна переключити привід на ньому, що я маю на увазі. В нас тут 2009 рік, 1,6 бензиновий двигун. Давайте що, подивимося його по комплектації. У нас є безключовий доступ. Раз, це я закрив. Хопа. Закрив. <laughs> А відкрити як? А, оце відкрив. Трошки сильніше прижав. Бачите, у нас комплектація тут, ну, така зовсім не бідна. В нас є мультируль, всі стеклопідіймачі, ключик у нас завжди в кармані, хап, машинку завели. Тобто це дійсно цікаво. Також зараз вам покажу, є клімат-контроль, але давайте подивимося, що нам передав власник Швейцарії, що зараз, от як ви бачите, по моїм машинам, які я виставляю, це в принципі рідкість. Ще один комплект резини, так ще й на дисках. Тобто ви зараз собі зима, просто накинули ці дисочки і катаєтесь. Це велика перевага. Запаска там все це також є. Сам він зараз стоїть на літній резині і на таких дисках. Що ж, давайте зараз проїдемося, з вами його покажу в ходу. Бо в нас тут є що показати. А саме те, що це автомобіль з оригінальним пробігом всього в 167 тисяч кілометрів. Зараз його завів на холодну, воно прогрівається, ми трошки з вами почекаємо. Ось, як я казав, є клімат-контроль. Екранчик, ну, от такий мультируль, типу, якби все по-простому і в той же час за свою суму, я скажу в кінці відео, як завжди, суму, максимально приємне авто, посадочка доволі висока. Да, класна машинка, у нас така оригінальна пепельничка. Дивіться, у нас тут класно ще тим, що от був власник дійсно охайний, навіть хімчистка в машині не робилась. От по подстаканникам видно, десь там коли щось розливалось, так і є, але при цьому всьому салон максимально чистий, приємний, і в ньому приємно знаходитися. Так, я якусь дверку не закрив. А, зараз дайте закрию дверку. Все. Ніяких помилок не горить, приємно дивитись. Ну, в принципі, з таким пробігом питань взагалі не має бути. Також це авто приїхало і обслужилося. Масла, фільтра в ньому замінили. Тобто авто купили, сіли, поїхали. От така у нас ця машинка. По підвісці в ній ніяких лишніх звуків, стуків немає. Ключика, якщо я не помиляюся, два, це не точно, я ще передивлюся.
Ну, їде вона доволі динамічно, тому що маленька машинка, вона одночасно якби маленька, коротенька, і одночасно вона, ну, її хватає з головою цього мотора, бо вона динамічна. Раз, задня передача, до речі, передачки всі вмикаються дійсно легко, гарно. От така машинка у нас. Раз, два, три. Я до цієї машини на них ніколи не звертав увагу. У мене зараз є от типу щось цієї машини. Це X-Mod Scenic, точніше Conquest, один там стоїть. І він не йде, типу, в ньому не можна вибирати привід, він тільки передньоприводний. Отут, як ви бачите, у нас є ось така от кнопочка, 2 ВД, авто і лок. Ось така от є. Такий прибамбасик, так скажемо, є у нас. Так, паркуємо, зараз будемо фоткати в Telegram. І що я не договорив, що, ну, дійсно авто цікавіше, напевно, за Сценік. Навіть от безключовий доступ, ну, звичайно, в Сценіках також безключовий доступ східить, це не дуже, ну, таке правильне зрівняння. У мене в цьому Сценіку також є безключовий доступ, але просто це не таке, як всіх. Fiat це не Renault, має свої переваги, можливо, також і мінуси має. Не знаю, якщо чесно, що в них по кузову, чи є в них оцинкування, чи вони ржавіють. Но цей варіант у нас ніде не ржавий і, головне, ніде не фарбований. Також мені, звичайно, сподобався в машині стан. 167 тисяч пробігу, дві пари коліс. Ну, ось такий от фіатик. Не дуже популярна у нас машина, не знаю, можливо, по Україні, я їх взагалі, можливо, і ніколи сильно там не бачив, або просто не звертав увагу. Якось, ну, не дуже така народна машина, так скажемо, якщо рівняти з Сценіком, но точно має місце бути. Дев'ятий рік, 1,6 бензин, ціна 6,5 тисяч доларів. Адекватна ціна, тому що і обслужена машина, і дві пари колес, і безключовий доступ, і, ну, вона піднята. Цікава машинка. Давайте покажемо ще багажник. Так що мінімально, що тут буде видно. Ще тут резина, але багажник доволі таки не маленький. Хоча в Сценіку, на мою думку, більший. Ось така машинка. Зараз фоточки вигружу в Telegram. Хто собі забажає, подивиться її ближче. Цікавий варіант. Давайте покажу, що ще в нас є. Сценік, за який я говорив, Conquest. Це також 1,6 бензин. Правда, рік 8, якщо не помиляюся. Також на дисках, також безключовий доступ, також клімат-контроль. От напишіть в коментарях, що вам більш цікавіше, привичний Сценік чи от щось таке не дуже, що всіх є, фіатик.
Сценік у нас також є в продажі, ціна 6700. Далі у нас є такий ще Grand Scenic, 1,5 дизельний, 2012 року, семимісний, його ціна 8700. Є в нас, звичайно, ще такий GT Line, 1,5 дизельний, його ціна 9 тисяч. У нас є ще такий Volkswagen Tiguanчик, 70 тисяч в ньому всього пробігу. Він 18-го року, 2 літра бензин за ціною 17 500. Також є ще Kia Sportage 16-го року, в ній 243 тисячі пробіга, 2 літра дизель, її ціна 22 тисячі, але буде торг, звичайно, моїм клієнтам. Далі. В будь-якій машині, в принципі, є торг, в будь-якій. Далі Opel Zafira, 7200 її ціна, це 1,6 бензин, 225 тисяч пробіга. В неї навіть рідне лобове, вона ніде не фарбована. Далі є така ще Audi R8 в наявності, кого цікавить, звертайтеся. Далі Opel Corsa з роботизованою коробкою передач. Можливо, хтось собі шукає 10-го року автомобіль за ціною всього 5200. Дуже гарний варіант. Далі Golf Plus 2008 року, 1,4 бензиновий за ціною 5500. Також за 8 рік дуже гарна ціна. Ну і тут ще в мене стоїть міганчик Bose 2012 року. Також, ну, Bose комплектація сама вже за себе все говорить, його ціна там також 9 тисяч, 1,5 дизельний. Ну і ще така Opel Astra за 5600 доларів, плюс торг, 1,6 бензин 2009 року. Кого зацікавили автомобілі, звертайтеся. Фіатік вже вигружаю в телеграм-канал. Всім гарного дня та до побачення.